Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже-дуже важливу тему, а саме про тему сторіс. І в сьогоднішньому відео ми розберемо з вами цілих десять помилок, які заважають вам робити круті, якісні сторіс, які буде цікаво дивитись вашій аудиторії, які буде цікаво робити вам. Сьогодні ми з вами розберемо всі прям ці пункти по детальках, і повірте мені, після перегляду цього відео ваші сторіс вже ніколи не будуть такими, як були раніше. Тому давайте приступати до суті. Мене звати Олена Гриневич, я експерт з монетизації просування соцмереж за допомогою особистого бренду. В своєму блозі, в Ютубі, Інстаграмі я ділюся більше фішками, які допомагають людям розвивати їхні блоги, монетизувати свої знання за допомогою соцмереж і набирати аудиторію. Тому обов'язково не забудьте підписатися на цьому етапі на мій YouTube. Буду рада теж бачити вас в своєму інстаграмі, теж не забудьте підписатись, там я набагато частіше. І давайте приступати до теми сьогоднішнього відео, а саме десять помилок в сторіс, які заважають вам робити реально крутий контент для вашого блогу. Перша помилка – це відсутність історії в ваших сторіс. Ця помилка, до речі, насправді актуальна буде, я думаю, як для новачків, так і прокачаних вже людей, які вже ведуть якийсь час свої соцмережі. Чому? Так, тому що ніде про це так прям явно не написано, ніхто про це не говорить прямим текстом, як я вам тут. І я от зразу враз, коли заходжу там навіть на своїх підписників, в їхні сторіс, на своїх учнів, я дивлюсь там, як правило, на одну і ту саму картину. В них просто рандомний набір фраз, фактів в їхніх сторіс. Так, там, допустимо, ранкова кава. Сьогодні посадила дерево, з'їла смузі, випила смузі, так? З'їла авокадо-тост, пішла на манікюр, пішла на стретчинг. Так, так це не працює, такі сторіс мають місце бути, в якійсь мірі їх важливо робити час від часу, але в цілому сторіс так і називаються сторіс через те, що вони створені для того, щоб розповідати історії. Якщо ви підписані на мій блог давно, то ви, можливо, помітили, що кожного разу, коли я виходжу в сторіс, як правило, я розповідаю якусь історію. В мене йде прям цілий сторітелінг, так? От від точки А до точки Б я розповідаю якусь історію, там завжди якісь, якась кульмінація і якийсь висновок, так, який має зрозуміти людина на виході з цієї історії. Тобто я не роблю рандомних якихось сторіс, як правило, так, там кава, чай, молоко, я сьогодні з'їла круасан. Ні, в мене, як правило, є цілий сторітелінг, який е, передає якийсь сенс, якусь думку, якусь мою, можливо, позицію стосовно тої чи іншої речі. Тому перша помилка – це не транслювати історію через свої сторіс, а просто публікувати рандомний набір фактів. Насправді сторітелінг – це прям ціле мистецтво, є безліч книг на цю тему, як робити реально класні сторітелінги. До речі, за допомогою цієї навички навіть от створюються всі фільми, книги пишуться, так? Тобто це мистецтво розповідати історію цікаво і так, щоб людині було Так, цікаво її читати. Тому це прямо окрема навичка, яку важливо опановувати, і тоді ваші сторіс точно будуть дуже крутими і завжди цікавими як для вас, так і для вашої аудиторії. Наступна помилка – нечитабельний текст або шрифт, використаний для ваших сторіс. Чесно, я досі це спостерігаю як і в великих блогерів, так і в середнього сегменту блогерів, там сто-двісті тисяч підписників, так і в мікроблогерів, які ніби вже як роками ведуть свій блог. Будь ласка, будь ласочка, я вас дуже сильно прошу, не робіть оцей мікроскопічний текст на ваших сторіс, щоб людина отак от мала його читати. Якщо ви, знову ж таки, підписані на мій інстаграм, ви знаєте і бачили, скоріш за все, можливо, цього навіть не усвідомлювали, але в мене, як правило, досить великий текст, не завеликий, але прям комфортний, такий, щоб його можна було читати от з такої відстані, і мені все ще видно. Просто дуже багато людей реально роблять свої сторіс таким дрібним шрифтом, що я ну, буквально отак от маю читати, щоб щось там вичитати. Е, повірте мені, в основному от люди не читають такі, е, ну, тобто ту інформацію, яку ви подаєте так, в такому шрифті. Так, вони просто свайпають. Таким чином ви той сенс, який ви хотіли донести до своєї аудиторії, ви донесете набагато меншому відсотку людей, ніж би ви хотіли. Тому моя фішка, моя рекомендація, яку я хочу, щоб ви від мене перейняли навіть в цьому відео, це старатися розбивати свою історію на маленькі підтези і ті тези розділяти на цілий, цілий ваш сторітелінг. Так? І просто одним реченням це розповідати в різних кусочках сторіс. Краще зробити десять сторіс з малою кількістю тексту і він нормальної величини, ніж зробити дві сторіс, там, де от вся, е, ну, тобто вся сторіс – це суцільне полотно, яке все одно ніхто не буде читати. Повірте мені, от можете навіть за собою проаналізувати, чи ви читаєте такі сторітелінги, чи такі сторіс, так? Повірте мені, якщо ви не маєте часу, ви цього не будете робити. Хіба що це у вас якийсь дуже улюблений блогер, ви його обожнюєте і готові зупинятись на кожній його сторіс і читати цей дрібнесенький шрифт. Тому, будь ласка, не робимо так більше, думаємо про наших глядачів в першу чергу. Ми робимо сторіс не лише для себе, але і для людей, які його читають, для наших підписників. Тому, будь ласка, постарайтеся зробити його читабельним, класним, щоб його було видно, блін, чуть не, ну, здалека. Тому що дійсно це комфорт глядача. Якщо ви робите дуже дрібнесенький шрифт, це некомфортно людям, які вас дивляться. І, чесно кажучи, коли я бачу такі сторіс, я просто починаю біситись. Я їх просто всіх свайпаю і йду дивитися щось інакше, тому що мене харить оце зупинятися і прям, знаєте, там вдивлятися в кожне слово, що там людина хотіла донести. Так, тому, будь ласка, не допускаємо цієї помилки і робимо класні сторітелінги з нормальним шрифтом, щоб він був читабельний навіть от прямо з такої далекої відстані. Наступна помилка – це Однотипний формат сторіс. Я, до речі, вже рідше таке спостерігаю, але все ще є такі люди, які можуть просто зараз виставити десять розмовних сторіс з говорящою головою на одному фоні без зміни кадру. Будь ласка, якщо ви хочете, щоб ваші сторіс передивлялись, щоб вони були цікавими завжди людям, міняйте формати. Є от базові формати в сторіс, там відеоформат, розмовні, там кадр, де ви збоку щось робите, ніби здалека, так, просто суцільний там сплошний текст, так, без ніякої динаміки в кадрі. Міняйте, будь ласка, формати, щоб людям було комфортно і цікаво вас дивитися. Якщо ви зробите десять говорящих голів, в мене для вас погана новина, люди це не будуть дивлятися. А ще якщо у вас розмовні сторіс без підпису, знову ж таки, це, до речі, наступна помилка, яку я собі не записувала нотатки, але вона виплила сама собою. Будь ласка, якщо ви записуєте розмовні сторіс, обов'язково дублюйте це, хоча б там, якщо у вас немає часу, так, накладати цей шрифт на ваші сторіс, дайте просто головну думку, що ви там віщаєте, так, в цьому розмовному, або хоча б якусь іконку, що ви там щось розповідаєте, треба слухати, щоб людина включила звук. Тому що дев'яносто відсотків людей, які дивляться сторіс, вони дивляться їх без звуку. І якщо ви щось там розповідаєте і у вас немає цього тексту, хоча б якогось мінімального на вашій сторіс, людина вже випаде з контексту і не зрозуміє, що ви там хотіли їй сказати. Тому помилка номер один – Не, не міняти формати, будь ласка, якщо ви вловили себе на думці, що це якраз про вас, що ви часто там засиджуєтесь в одному і тому самому форматі, важливо це виправити вже зараз на цьому етапі, це вже суттєво покращить ваші сторіс. Так, тобто формати можуть бути як і просто з вами і без вас, так, тобто там селфі, ви здалека, ви за процесом. Те саме може бути з деталями. Деталь зблизька, деталь здалека, і ну, вона там щось робить, не знаю, можливо, це, наприклад, якийсь бекстейдж зйомки, у вас немає на відео, але є якийсь процес. Так, це вже буде набагато цікавіше спостерігати, ніж просто однотипні там десять сторіс з суцільним текстом або десять сторіс з говорящою головою. Тому, будь ласка, так більше не робимо е- і покращимо наші сторіс, щоб їх завжди було цікаво дивитися. Наступна помилка – це забагато думок на одній сторіс. Тобто, от я, ви вже знаєте, що важливо робити свої сторіс сторітелінгом, розповідати якусь історію. І дуже часто буває так, що людина хоче втиснути просто всю історію в одну сторіс. Е, будь ласка, не робіть так. Я взагалі рекомендую вам притриматись правила одна сторіс, одна думка. Тобто, якщо у вас там є якийсь сторітелінг, розділіть його на якісь плюс-мінус логічні куски, де ви доносите якусь думку. І саме такою порцією ми ці сторіс викладаємо. Не просто, будь ласка, не старайтеся всю історію вкласти в одну сторіс. Це знову ж таки ніхто не буде читати, це знову ж таки перетвориться на суцільне полотно тексту, яке люди просто прогорнуть. І ви не зможете донести свою думку до всієї своєї аудиторії, яка дивиться ваші сторіс. Наступна помилка – це неякісна картинка. Будь ласка, Я вже про це розповідала і на своєму марафоні по Reels, і неодноразово згадую своїм учням на консультаціях і на наставництві. Якщо ви викладаєте сторіс, будь ласочка, подивіться на кадр, який вам виходить, витріть камеру, передню, задню, в залежності від того, на яку камеру ви робите контент. Подивіться на фон, чи там немає нічого зайвого, чи там немає якогось сміття, чи там немає якогось розкиданого одягу, незастеленого ліжка. Чистота кадру дуже важлива. Тому перш ніж публікувати якісь сторіс, перш ніж взагалі робити якісь фото для своїх сторіс, подивіться в цілому на так, картинку, яка е, створюється. Зробіть декілька пробних кадрів, пробних відео, щоб подивитися, чи немає нічого зайвого в кадрі, чи нічого зайве не заходить в кадр, так, якісь тапки або якісь, ну, щось, щось, що не має там бути. Це теж дуже сильно в цілому впливає на якість ваших сторіс. І повірте мені, якщо людина на вас підписується, у вас може бути дуже крутий сторітелінг, ви все робите по правилах, але ваші кадри не чисті, знаєте, неякісні, це вже буде відштовхувати людину, і вона може навіть через таке відписатися. Я думаю, ви самі помічали не раз, що якщо людина реально робить естетичні сторіс, старається, в неї кожен кадр е, красивий, так? Я вже не кажу, що витвір мистецтва, але просто красивий, видно, що людина старалася. Такі сторіс набагато приємніше дивитися і хочеться їх дивитися просто навіть, щоб надихатися. Тому це теж моя вам рекомендація – слідкувати за чистотою кадру, щоб вам в кадр не попадало оце, е, такий модний термін, візуальне сміття, тому що це теж в цілому впливає на картинку і на те, на якість ваших сторіс і, відповідно, на е, враження людини після перегляду ваших сторіс. Наступна помилка, вона вже більше зв'язана з сенсом, який ви закладаєте в ваші сторіс, це брак емоцій. Так? Тобто багато хто там викладає просто постійно, коли вони щасливі, коли вони радісні, там якісь вилизні кадри з зйомок. Але я, до речі, сама цього ще вчусь, тобто я е, теж постійно стараюсь розвиватись, пробувати нове. Але не бійтеся показувати якісь свої щирі емоції, якщо ви там, вас там щось, не знаю, довело до сліз, або ви щиро там за щось радієте, просто супер щасливі, що там, не знаю, розплакались від радості. Коли у вас якийсь дуже гарний момент, типу, і ви його змогли зазняти, там, не знаю, обійми з коханою людиною, обійми з собакою, котом, якого ви обожнюєте. Ну, будь-які якісь емоції, які у вас є в реальному житті, часто ми забуваємо їх теж транслювати в наших сторіс, в нашому контенті. А саме от ці емоції – це те, за рахунок чого люди дивляться наші сторіс, слідкують за нами, тому що вони теж цю емоцію отримують. В цілому люди підписуються на аккаунти, на блоги і ну, залишаються в них через якісь емоції, які викликає ця людина. Тому не бійтеся транслювати теж ці емоції через свої сторітелінги, через свої сторіс, тому що це теж дуже-дуже крута фішка, навичка, яка допоможе, знову ж таки, зробити ваші сторіс цікавішими, якіснішими і глибшими. Наступна помилка – це брак зачіпки, такого якорька на початку ваших сторітелінгів. Насправді, от перша сторіс дуже важлива, дуже багато хто про це говорить, так, на це наголошує, але дуже багато хто цим теж і нехтує. Так, от давайте зразу з вам дам приклади поганих сторіс і хороших сторіс перших, так, які починають ваш день.
Наприклад, поганий приклад виходу в сторіс, спойлер, я теж іноді можу таке собі дозволити, коли хочу сьогодні розслабитись і не сильно продумати якісь якорі, але бажано з цим не зловживати і все ж таки використовувати ці якорі для того, щоб людина з першої сторіс захотіла подивитись ваші наступні сторіс. І так, приклад поганої сторіс – це там «Доброго ранку», наступна сторіс. Сьогодні на сніданок вівсянка. Третя сторіс. Сьогодні по плану вокал. Четверта сторіс. Після вокалу я йду на стретчинг. Так? Тобто вже перша сторіс мене не стимульнула дивитися мої наступні сторіс. Як класно починати сторіс? Наприклад, ви не повірите, що я сьогодні планую робити. Або сьогодні весь день йде не по плану. І далі розповідаєте, що там пішло не по плану. Або сьогодні в мене стався дуже капець якийсь інсайт. І далі розповідаєте, що за інсайт. Так, тобто, от якщо ви зробите вже хоч якусь мінімальну зачіпку у вашій першій сторіс, повірте мені, перегляди на ваших наступних сторіс будуть в рази вищі, ніж якби ви цього не зробили. Можете навіть після перегляду цього відео зробити такий експеримент, зробити от, от один кейс і другий кейс, і порівняти охоплення, так, які будуть перегляди на тих, в той і в інший день викладки ваших сторіс. Повірте мені, результат ви точно побачите. Це фішка, яку я постійно, ну, дев'яносто п'ять відсотків виходів моїх сторіс починається саме так. Тому це дуже прям крута фішка, яку я даю прям учням своїм на наставництві, але я зрозуміла, що я хочу допомогти і вам прокачати свої сторіс, тому обов'язково беріть собі на замітку, використовуйте цю фішку для своїх сторіс, повірте мені, результат не заставить на себе чекати. Наступна помилка – це, знову ж таки, невміння тримати уваги ваших глядачів. Як взагалі тримати увагу людей в цілому через контент? Це тримати якусь певну інтригу, якусь загадку. Наприклад, як можна це зробити? Допустимо, я придумала щось дуже круте і вже не можу дочекатися, щоб з вами цим поділитись, розкажу про це завтра. Так? Люди, які подивляться ці сторіс сьогодні, будуть чекати ваших завтрашніх сторіс, щоб це подивитися. Це вже така, таке управління увагою, і вже це допоможе, знову ж таки, підняти вам сторіс на наступний день. Ще які можуть бути так, штуки, які допомагають тримати увагу, це знову ж таки попередження людей про якусь подію, якусь дату, щось станеться, так, щоб вони чекали цього дня. Насправді таких фішок є дуже багато, їх більше і детальніше ми розберемо на наставництві з моїми учнями. Але вже це, вже те, що я вам щойно сказала, точно вам допоможе зрозуміти, як впливати охопленнями і робити так, щоб люди чекали вашого наступного виходу в сторіс. І тим самим ви могли піднімати ваші охоплення і впливати на перегляди в вашому контенті. Наступна помилка, це вже для експертів, які продають якісь свої послуги, так, це занадто багато продажей ваших сторіс. Сторіс взагалі це такий формат досить близький, так, Сторіс дивляться лише ті люди, які люблять вас, які зацікавлені в вас, в вашому продукті в тому числі. І це той самий канал, який допомагає зближуватися з аудиторією. Тому якщо у вас дуже багато продажей, людям просто приїдається ваш контент і вони перестають вас дивитися. Відповідно, якщо люди перестають дивитися ваші сторіс, є дуже велика ймовірність, що вони про вас а. Забудуть, б. Від вас відпишуться рано чи пізно, тому що для чого їм зайва людина в підписках, якщо вони навіть не слідкують за їхніми сторіс. Так, тому помилка наступна – це занадто багато продажей ваших сторіс. Я взагалі м- стараюсь притримуватися такого балансу, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, виходи з експертними там якимось контентом, продажами і лайфстайл контент. В цілому лайфстайл контент дуже важливий для от якраз вибудування особистого бренду, взаємодії з аудиторією, зв'язку, конекту з аудиторією, стосунків з аудиторією, тому що це теж дуже-дуже важливий аспект в цілому блогінгу і просування ваших соцмереж. Тому, будь ласка, не продаємо двадцять чотири на сім ваших сторіс, навіть якщо ваша головна ціль на Інстаграм – це продажі, так, пошук клієнтів, все одно важливо розбавляти ваш контент більш простим, легким контентом, тобто лайфстайлом. Тому що, якщо ви будете це грамотно робити, повірте мені, і продажі у вас виростуть, і лояльність аудиторії. Але якщо у вас будуть суцільні продажі, це тільки буде відштовхувати людей, і вони просто почнуть від вас відписуватись, тому що люди в цілому приходять в Інстаграм за легким, кайфовим, простим контентом. А це якраз лайфстайл, наше життя, якісь думки, в цілому просто м- наш лайфстайл. Тому, будь ласка, шукаємо золоту середину. Не буде якихось суперконкретних цифр, просто старайтесь хоча б п'ятдесят на п'ятдесят це робити, і повірте мені, це вже дуже круто, дуже якісно вплине на ваш блог. Ну і, звісно ж, остання помилка на сьогодні – це брак взаємодії з вашою аудиторією. Тобто, знаєте, це такий монолог в сторіс. Що я маю на увазі? Якщо ви бачите, що є якась там важлива тема, ви хочете повзаємодіяти зі своєю аудиторією, робіть опитування, голосувалки, оці, задайте мені питання. Цікавтеся думкою вашої аудиторії. Ви все ж таки не лише для себе робите контент, ведете блог, у вас є люди, які за вами дивляться, тому не бійтеся цікавитись їхньою думкою, що вони думають по тому чи іншому питанню, за що вони там хочуть проголосувати. Дайте їм бути учасником вашого блогу, вашого життя. Це всі люблять, я сама особисто завжди голосую в цих всіх тикалках. Там, де задати питання, я рідко пишу, я думаю, як і більшість людей, але голосування я завжди майже тикаю, навіть якщо мені тема не дуже актуальна, я все одно хочу показати свою думку, так само, як і більшість людей. Тому дайте людям таку можливість, не бійтеся просити реакцію, там, якщо дали якийсь класний контент людині, там, попросити в кінці, дайте реакцію, якщо було корисно, так? Або що думаєте, ви в тому чи в тому таборі, або давайте допоможіть вибрати мені там образ, раз, два, три, чотири, щоб люди голосували, це вже робить їх частиною вашого блогу, і це теж дуже важливо для, в цілому для людей, тому що дуже круто відчувати себе частиною чогось, а не просто пасивним спостерігачем. Тому обов'язково давайте своїй аудиторії таку можливість, і повірте мені, ваші сторіс стануть в рази інтерактивнішими, люди будуть більше на них реагувати і, знову ж таки, більше їх дивитись, тому що вони будуть відчувати, що вони є частинкою вашого блогу і вашого життя. Сьогодні це все. Дякую, що дивились це відео до кінця. Знову ж таки, якщо вам було цінно, було корисно, буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, репост до себе в сторіс з відмітками. Мені дуже, дуже цінно завжди це все бачити. Я стараюся це все репостити теж собі в сторіс. Це допомагає, знову ж таки, в тому числі мені більше знімати для вас такого типу контенту, тому обов'язково не забудьте підписатися, не забудьте залишити коментар, як вам взагалі відео, чи було цінно, що нового для себе дізналися, що, які фішки берете в роботу і будете використовувати в своєму блозі, в своїх сторіс. Знову ж таки, більш детально про тему блогінгу, так, я розповідаю на своїх марафонах, курсах, на наставництві, тому якщо ви відчуваєте відклик, хочете попрацювати зі мною особисто, обов'язково пишіть мені в діректі в інстаграмі всі деталі, як можна почати роботу саме зі мною над вашим блогом. Так, тому що мої учні і ростуть в підписниках, і ростуть в доході. У мене дуже багато класних кейсів дівчаток після наставництва, тому буду дуже рада бачити вас в тому числі на своїх продуктах. І на сьогодні це все. Дякую, що дивились це відео до кінця, і побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па!